Я вас вітаю, малята. Відгадайте, хто сидить у кошику? Про кого у нас сьогодні піде розмова? Хто з хвостиком і з вушками? В кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Вірно, малята, від кішки. Це кішка Мурка.
Кішка – улюблена і популярна домашня тварина. У багатьох з вас вдома також є коти. Ви любите тримати своїх улюбленців на руках, гратися з ними, вважаєте їх членами своєї родини. Адже недаремно тварин ми називаємо братами нашими меншими. У світі існує дуже багато різноманітних порід кішок. Найпопулярніші в наших краях – сіамський кіт, персидський кіт, сибірський кіт. І художників також з давніх давен захоплювали форма, рухи, колір цих тварин. Їхню красу вони прагнули передати в малюнках, скульптурі, зразках декоративно-прикладного мистецтва.
Я пропоную зробити киці подарунок, зліпити її з пластиліну. А щоб краще працювали наші руки, зробимо пальчикову гімнастику. Киця ниточки мотала і клубочки продавала по три гривні за клубочок. Всі купуйте, хто захоче. Давайте повторимо ще разочок. Киця ниточки мотала і клубочки продавала по три гривні за клубочок. Всі купуйте, хто захоче. Дітки, для роботи нам потрібна дощечка, пластилін чорного, сірого кольору, стека та серветка. Тож починаємо. Беремо спочатку пластилін сірого кольору, відрізаємо шматочок.
І починаємо цей шматочок, дітки, розминати, розігрівати, щоб він став м'якенький. Дітки, ось ми розім'яли наш пластилін. Тепер ложимо наш шматок на дощечку, лівою ручкою придержуємо дощечку і починаємо робити ковбаску. Розкочуємо наш пластилін і робимо ковбаску. Тепер дивіться, діти, беремо стеку і посередині нашої ковбаски робимо ось такий надріз з однієї сторони і такий самий надріз робимо з іншої сторони. Це в нас, дітки, буде тулуб та лапки нашої кішечки. Трошечки беремо, загинаємо, трішечки сплющуємо наші лапки ось так, з однієї сторони і з іншої. Дивіться, трішечки отак пальчиками заокруглимо, щоб гарні у нас лапки. Ось подивіться, в нас вийшов тулуб і лапки нашої кішечки. Відставляємо. Тепер беремо шматочок пластиліну, відрізаємо ще шматочок, розім'яли його гарненько пластилін. І робимо, дітки, кульку. Ложимо на ліву долоньку, правою долонькою прикриваємо і робимо колові рухи. Або ложимо на дощечку і отак коловими рухами робимо нашу кульку. Дивіться, у нас вийшла кулька. Тепер, дітки, ми трішечки возьмемо, сплющимо і витягнемо з однієї сторони, отак Трішечки витягнемо з однієї і з другої. І посередині трішечки розтягнемо, трішечки витягнемо так. Беремо нашу голівку та прикріпляємо до тулуба. І малята трішечки пальчиком отак розгладжуємо, щоб голівка киці гарненько трималася на тулубі нашої киці. Ось так. Відставляємо. Беремо, дітки, стеку, відрізаємо ще шматочок пластиліну сірого кольору. Теж його розминаємо гарненько. І робимо ковбаску. Трішечки сплющимо і кінчик заокруглимо трішечки. Ось так. Це буде хвостик нашої кішечки. Беремо і згладжуємо, щоб хвостик гарненько тримався на тулубі. Ось так. Гарний хвостик в нас вийшов. Дітки, а тепер ми зробимо оченята нашій кішечці. Беремо чорний пластилін, відриваємо один маленький шматочок та другий. Ложимо на дощечку і пальчиком робимо такі манесенькі кульки. Одна кулька, друга кулька. Прикріпляємо наші оченятка. Виразні оченятка в нашої кицьки вийшли. Ось погляньте, яка чудова кішечка сіренька в нас з вами вийшла. Дітки, а я буду чекати на фото ваших кішечок. До нових зустрічей, малята!